Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця.
До того, що відбувається нині в тимчасово окупованому Криму, лунала повітряна тривога, міст перекрили і повідомляють, що е, нині там щось відбувається. Зокрема, більше десяти вибухів пролунали у тимчасово окупованому Криму, Севастополь, Євпаторія, Саки, е, все в диму. Поки що це вся інформація, яка з'являється в різних телеграм-каналах. Розповідають, що все збили, все як завжди. Незрозуміло, що летіло, ракети, дрони, звідки, куди. Поки що повідомляють, що дійсно лунають вибухи, що туди, куди щось прилетіло або де збили, на місце вирушили пожежні машини. Моніторингові канали повідомляють про влучання. Окупанти традиційно, звісно, звісно, про своє успішне П В О, що все збито, і кажуть, що в районі аеродрому Бельбек в поки що окупованому Криму чорний дим здіймається. І, звісно, тут повідомляють, що в паніці перебувають місцеві мешканці. Також пожежу видно одночасно з різних районів міста. Тому ми будемо очікувати на детальну інформацію, і, зокрема, від окупаційної влади, те, що вона розповість. І будемо надалі говорити про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Зокрема, будемо говорити про місто Бердянськ, що нині там. Будемо говорити з Віктором Дудукаловим, заступником голови Бердянської районної ради, тому що нещодавно також у місті Бердянськ лунали вибухи, що саме вибухало декілька днів тому, чи з'явилися окремо деталі. Ми обов'язково будемо розпитувати і дізнаватися. Також російські окупанти, як завжди, продовжують переміщувати свою військову техніку у бік тимчасово окупованої частини Запорізької області. І за тиждень на цій техніці змінилося маркування з ВЕТ на ЗЕТ. Про це повідомляв і радник мера Маріуполя Петро Андрущенко, що взагалі нині в Бердянську з переміщенням техніки, з ротацією, з поповненням особового складу, з поповненням військової ворожої техніки також будемо розпитувати. Ну і, звісно, російська армія не припиняє зводити свої оборонні рубежі, фортифікаційні споруди на окупованому півдні України. І десятки також нових укріплень нещодавно з'явилися у глибокому тилу на лінії оборони поблизу Токмака. До речі, в Токмаку сьогодні теж лунали вибухи, повідомляли, і поблизу Бердянська з'явилися ці фортифікаційні споруди. Про це розповідав нещодавно Центр журналістських розслідувань. Деталі, про деталі ми дізнаємося. Вже повідомляють, що Віктор Дудукалов, заступник голови Бердянської районної ради, на прямому зв'язку. Пане Вікторе, я вас не бачу, але я так розумію, що зараз буду чути. Вітаю вас і слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Вікторе, будь ласка, розповідайте, якою є ситуація в місті Бердянськ оперативна, і також чи лунали за останні е, дні вибухи, адже декілька днів тому, якщо не помиляюся, то дійсно у ЗМІ з'являлася інформація, що бавовна все ж таки у місті лунала.
Да, бавовна шириться нашою територією, ми їй дуже радіємо завжди. Е, не, ну, е, знаєте, завжди кажу, що, на жаль, не маємо зворотнього зв'язку через те, що окупанти намагаються приховати наслідки цієї бавовни. Але е, дійсно по позиціях ворожих долітають через сто кілометрів протиповітряної оборони безпілотники. А, відповідно, ну, а це пов'язано з тим, що окупанти ж метушаться, наводять там кіпіш і продовжують кошмарити місцеве населення. Тому е, і тортури, і незаконні затримання продовжуються. Сьогодні у нас шириться епідемія грипу на окупованій території. Уявімо собі, що нема там ані вакцин, ані медицини. І е, ну, це просто жах, що коїться, закриваються на карантин навчальні заклади, відповідно, і інші заклади, і серед дітей ця захворюваність зростає. Ну і крім того, як і завжди, в окупації з інфраструктурою, ну, просто, просто жесть. Не працює нічого, все рветься, все ламається, води немає, світла немає в людей. А, такі реалії руського, руського світу.